Слава Україні! СБУ викрила чотирьох інтернет-агітаторів РФ у регіонах. У Хмельницькому жінка забула у маршрутці 1500 доларів. Пенсіонерка із Ізяслава втратила гроші через шахраїв. Деталі далі. Служба безпеки викрила ще чотирьох прокремлівських інтернет-агітаторів, які виправдовували збройну агресію РФ проти нашої держави та поширювали фейки про сили оборони. У Чернігові затримано 53-річного рецидивіста, який раніше вже відбував реальний термін покарання за заклики до зміни меж державного кордону України. У Полтаві затримано психологиню, яка під час онлайн-консультацій із пацієнтами виправдовувала воєнні злочини РФ і намагалася дискредитувати сили оборони. У Харкові військова контррозвідка СБУ викрила 23-річну місцеву жительку, яка на телеграм-каналах і в інстаграмі підтримувала тимчасову окупацію Криму та поширювала фейки про захисників Азовсталі. А на Закарпатті ворожий агітатор із Мукачівського району на своїй сторінці у Фейсбуці закликав РФ захопити західний регіон України. Усім їм загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Українські мігранти почнуть повертатися додому лише у 2027 році. Про це йдеться в інфляційному звіті Національного банку України. А поки до того часу по 200 тисяч людей виїжджатиме з країни. Нацбанк прогнозує, що після 2 років поступового відтоку саме у 2027-му почнеться зворотна хвиля міграції. За даними ООН, станом на 1 липня 2025 року за межами України перебуває 5 мільйонів 600 тисяч українців. Старокостянтинівська громада у скорботі. Завтра прощатимуться із захисником України, солдатом Русланом Олеговичем Козловим, 1996 року народження. Воїн вважався зниклим безвісти. Нещодавно підтвердили, що він загинув 23 серпня 2024 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Птиче Покровського району Донецької області. Заходи із вшанування відбудуться із 9 ранку до 12 у приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Співчуття рідним, вічна слава і шана полеглому оборонцю. У Хмельницькому жінка забула в маршрутці 1500 доларів. 1 серпня мешканка обласного центру звернулася до управління поліції охорони області через втрату пакета, у якому були документи та кругленька сума грошей. Працівники поліції охорони оперативно відреагували, встановили транспортний засіб та зв'язалися із водієм. Усі документи та грошові кошти були на місці, їх повернули власниці.
З 1 серпня центр видачі гуманітарної допомоги у Хмельницькому працюватиме за новим графіком. Один день на тиждень, щоп'ятниці, з 10 до 15 години. Про це повідомили у Хмельницькій обласній раді. Протягом більш ніж 3 років у центрі надали допомогу за понад 94 тисячами зверненнями внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на Хмельниччині. У центрі переселенці мають змогу отримати необхідний сезонний одяг, взуття, дитяче харчування, іграшки, а також антисептики та засоби гігієни. Поліція області застерігає: шахраї виманюють гроші через фейкові сайти допомоги від держави. У соцмережах, зокрема в Телеграм, шахраї поширюють посилання на підроблені сайти державних установ, обіцяючи грошові виплати. Жертвою такого обману стала 70-річна мешканка Ізяслава. Вона ввела свої дані на фейковому сайті та підтвердила код із СМС, після чого з її рахунку зникло понад 12 тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом шахрайства. Правоохоронці нагадують: не переходьте за підозрілими посиланнями та перевіряйте інформацію лише на офіційних сайтах. Традиційно завершу цей випуск прогнозом погоди на день завтрашній. Отож, спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря по області вночі становитиме від 11 до 16 градусів, вдень від 23 до 28 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 12 до 14 градусів, а денна від 24 до 26 градусів із позначкою плюс. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Попереду підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист, мирних вихідних. Залишайтеся при міцному здоров'ї.